Колеги та друзі, усіх вітаю! Сьогодні хочу познайомити вас з позицією червоного сухого італійського вина, яке прибуло до нас з регіону Тоскана. Дана позиція вина буде мати класифікацію Indicazione Geografica Tipica по сортовому Санджовезе сімдесят відсотків, двадцять відсотків сорту винограду Канайоло та десять відсотків сорту винограду Колоріно, три грами на літр цукрів та дванадцять відсотків алкоголю. По аромату Санджовезе додає аромат вишні, чорної смородини, сливи. Канайоло, в свою чергу, буде пом'якшувати структуру Санджовезе, додаючи ноти фіалки та чорного перцю. Колоріно дає глибокий колір і може додати відтінки чорного шоколаду. В смаку будуть просліджуватися доволі приємні таніни, буде присутня пікантна кислинка, а також відтінки вишні, чорної смородини, фіалки та чорного шоколаду. Поєднувати цю позицію можна з овочевим рагу, м'ясом на грилі, а також легкими канапе. Усім до нових зустрічей!